Вправа триста сімдесят дев'ять. На скільки квадрат суми чисел сім і дев'ять більший за суму їх квадратів? Ну що ж, давайте міркувати. Дивіться, у нас сказано квадрат суми чисел сім і дев'ять. Давайте ми його знайдемо. Перша дія у нас буде, ми знайдемо квадрат суми чисел сім і дев'ять. То ми пишемо сім плюс дев'ять і піднесемо його до квадрату. Так, до другого степеня. Це дорівнює сім плюс дев'ять – це шістнадцять. Пишемо шістнадцять, то треба шістнадцять піднести до квадрату. Або треба шістнадцять помножити на шістнадцять. І це дорівнює. Я, на жаль, не пам'ятаю квадрат шістнадцять який, тому прийдеться в стовпчик множити. Отже, пишемо шістнадцять помножити на шістнадцять. Так, шість на шість – це тридцять шість, шість пишемо, три запам'ятовуємо. один на шість – це шість, плюс три – це дев'ять. шістнадцять на один – це буде шістнадцять. Записуємо, додаємо. Тут у нас в сумі буде шість. дев'ять плюс шість – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс один – це два. Отже, вийде двісті п'ятдесят шість. Записуємо, що це дорівнює двісті п'ятдесят шість. Було б добре запам'ятати. двісті п'ятдесят шість. Добре. Тобто ми знаємо, що квадрат суми чисел сім і дев'ять дорівнює двісті п'ятдесят шість. А зараз будемо обчислювати е, суму їх квадратів. Це друга дія, сума їх квадратів – це сім у квадраті плюс дев'ять у квадраті. Так, і це дорівнює. Ну, сім у квадраті – це сім, що множиться на сім, плюс дев'ять у квадраті – це дев'ять, що множиться на дев'ять. І це дорівнює. Ну, сім у квадраті – це сорок дев'ять, сім на сім. Так, а дев'ять помножити на дев'ять – це вісімдесят один. Пишемо плюс вісімдесят один. Ну і це дорівнює. Якщо я сюди одиничку заберу, то буде п'ятдесят. п'ятдесят плюс вісімдесят – це буде сто тридцять. Тобто пишемо, що це дорівнює сто тридцять. Так, нас запитують, а наскільки цей квадрат, перший, який ми порахували, більший за суму їх квадратів? Е, тоді третя дія. Нам треба від двісті п'ятдесят шість відняти сто тридцять. І це дорівнює. Ну, давайте стопчик, хоч можна було і усно. Отже, двісті п'ятдесят шість мінус сто тридцять. шість мінус нуль – це шість, п'ять мінус три – це два, два мінус один – це один. Отже, вийде сто двадцять шість. Пишемо, це дорівнює сто двадцять шість. Тобто у нас квадрат суми чисел сім і дев'ять більший за суму їх квадратів на сто двадцять шість. Відповідь.
Запитують нас, наскільки, пишемо на сто двадцять шість. Ну що ж, ось таке не дуже складне завдання. На цьому вправу завершено.